Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитись Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ. Що заважає рашистам тікати, відступати із Покровського напрямку? Бідний Покровськ. Ворог не може його взяти. Можуть сильні дуже бути обстріли, і дійсно зараз затягують, вони відтягують час. Вони оцими атаками дуже сильними на Покровськ відтягують для себе час. Повільно. Ну і інформатори допомагають. Заперечу весь негатив, убираю. Скажіть, які плани у рашистів щодо Покровську? Відкладають, не можуть взяти, немає ресурсу. Вони можуть відкласти на потім. Дуже хочуть захопити Покровськ, але на потім. Таке, як ми ще повернемося. От 3 місяці і повернемося. Зараз дуже важко їм це зробити. І всі марні їхні напади, все марне. Вони несуть дуже сильні втрати, і всі наступ оцей весь, він не має результату того, що треба їм. Важко. Заперечую, весь негатив убираю. Всі ресурси свої там витратили, заперечую, одвертаю на віки вічні рашистів від Покровську. Отсікаю на віки вічні. Прошу, допоможіть.
Зруйнуйте всі плани ворожі. Більше рашистам не надходить зброя, не надходить жива сила. Немає чим і ким наступати на Покровськ. Прошу допомоги. Вищі сили, допоможіть знищити всі склади із боєприпасами, всю логістику рашистську зруйнувати. Більше не можуть рашисти продовжувати війну. Тікають, лякаються, відступають із Покровська. Тікають рашисти. Прошу захисту міцного для Покровська, для наших військових, цивільних людей, українців. Одвертаю, одвожу всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвертаю. Повертаю їм назад, в голови летить, перекриваю, особливо тому, хто дає накази. Більше воювати не зможе. Знищуються повністю всі рашисти, всі військові російські, що наступають на Покровськ. Буде так і так є. Отвожу, одвертаю, тікають, лякають, себе вбивають. Та буде все сказане здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає знищити усіх рашистів, що наступають і обстрілюють Куп'янськ. Допоможіть, скажіть, чи є загроза окупації Куп'янська і Оскіл, і лівий берег Куп'янська, чи є загроза? Бідні люди. А там гуманітарна даже катастрофа, криза. Багато чого не вистачає. Люди постійно обстріли, дуже сильна агресія. Угу. Зараз буде краще. Може надійти допомога людям. І ще все присутні люди, які здають інформацію. Ці карти нехороші, це треба убрати. Там, де лівий берег, скажіть, вищі сили, чи є загроза лівий берег зможуть рашисти окупацію розробити? Оскіл, лівий берег.
Ні, не зможуть. Дійсно, загроза є, але наші військові дуже сильну відсіч дають оцей лівий берег. Це як збережений буде доступ туди. Там наші військові. Угу. Дорога збережена. Ще мені вийшло, що дуже сильно закривають небо. Наші військові, заперечую весь негатив, убираю. Всі, хто здає інформацію рашистам, викривають і засуджують на довічні строки. Буде так і так є. Більше немає загрози окупації лівого берега у Куп'янську. Оскіл. Тікають рашисти, лякаються. Більше не можуть, не мають чим і ким наступати. Одвертаю на віки вічні, убираю. Прошу захисту міцного для Куп'янська, для лівого берега. Захист міцний, вищі сили, янголи-охоронці, духи роду на захисті стоять і вдень, і вночі, не на мить, не лишають. Одвертаю, отсікаю від військових України, цивільних людей у Куп'янськ. Захист міцний. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Отсікаю, одвертаю від наших військових цивільних людей, українців у Куп'янську, лівому березі Оскіл захищені. І повертається все назад, рашистам на голови летить, особливо тим, хто дає накази, їх нищить. Більше наказ не можуть дати, рашисти наступати не зможуть. Прошу, допоможіть забрати всю енергію і сили у росіян. Більше не мають потенціалу, більше не зможуть наступ іти. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, допоможіть знищити всіх рашистів, що наступають на Куп'янськ. І відведіть, одверніть лівий берег під захист. Візьміть, більше не зможуть рашисти наступати. Повністю втрачають всю логістику, всі склади із боєприпасами, не мають чим і ким вести війну. Тікають, відступають. Буде так і так є. Отсікаю на віки вічні, буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде.
Ще хочу подивитися, що заважає знищити всю військову інфраструктуру рашистів і верхівку рашистську знищити, щоб у них не було чим воювати і ким. А вони відчувають, вони знають, вони дуже сильно бояться, особливо бояться наших ракет. Чекають, що до них прийде підтримка. Вони чекають, що прийде підтримка. В них там проблеми всередині, в рашистів проблеми. Ніхто вже не йде воювати не хоче. Одвертаю рашистів на віки вічні від України. Тікають, лякаються. Таємно, так вони неочікувано хочуть. Ну, вони ж домовились таємно, що прийде їм чи зброя, чи жива сила з якоїсь країни. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всю військову інфраструктуру Росії, всі склади з боєприпасами, ракетами, бомбами, дронами, снарядами, і з усією зброєю знищуються. В Росії більше немає чим і ким воювати. Прикриваю і прошу, одведіть, одверніть від Росії, одвертаються всі країни. Більше зброя, жива сила рашистам не надходить. Отсікаю від усього світу росіян. Більше не мають жодної підтримки. Буде так. Зруйновано повністю всю військову інфраструктуру Росії. Більше не мають складів, більше не мають заводів військових, ні зброї, ні живої сили. Буде так і так є. Більше не мають змоги обстрілювати Україну і прошу, допоможіть знищити авіацію Росії, щоб її більше не було. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть знищити всю рашистську військову інфраструктуру, більше не можуть наступати, і допоможіть розвалити Росію, щоб її не існувало на політичній карті.
Де буде все сказане, здійснено, так буде. Вся сила рашистська уходить, тікають, відходять, відступають, знищується повністю вся верхівка рашистська. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Страх, дуже сильний страх. Рашисти не знають, як їм, куди діться. Вони знають, що нікуди діватися, і вся надія на допомогу, що до них може прийти допомога. Таємні якісь договори в них є. От, прошу вищі сили, зруйнуйте всі плани рашистські, ніхто їм не допоможе. Буде так. На цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!